В марафоні «Єдині новини» для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Повний блекаут можливий. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про це в ефірі телемарафону. Він не виключає, що внаслідок ударів окупантів по об'єктах критичної інфраструктури столиця може залишитись повністю без води, світла та зв'язку. За його словами, у Києві вже підготували великий запас палива, генераторів, їжі та питної води, обладнали і пункти обігріву. При цьому медичні установи продовжуватимуть працювати.
Ми робимо все для того, щоб цього не відбулося, але давайте будемо відвертими. Наші вороги роблять все для того, щоб місто було без тепла, без електрики, без водопостачання. Взагалі ми все померли. Це завдання. І від цього, наскільки ми будемо підготовлені до різних ситуацій, наскільки ми вистоїмо, від цього залежить і майбутнє країни, і наше з вами майбутнє кожного з нас. Тому потрібно бути готовим. Ми не виключаємо, ми прораховуємо різні сценарії для того, щоб витримати, для того, щоб підготуватись.
Ціла родина вчаділа від газу в Балаклії на Харківщині. За даними поліції, у власній квартирі задихнулися чоловік, жінка та двоє дівчаток 6 та 13 років. Правоохоронці встановили, що через низьку температуру в кімнатах сім'я грілася газовими комфорками. Коли до оселі потрапили надзвичайники та працівники газової служби, виявилося, що витяжка не працювала, бо засмічена. Те, що родина загинула саме від чадного газу, вже підтвердила експертиза. Раніше повідомлялося, що під час окупації у Балаклії були пошкоджені 7 котелень. У деяких багатоповерхівках зруйновані внутрішні мережі теплопостачання. Нагадаю, Балаклію було звільнено від окупантів у вересні разом із десятками інших населених пунктів Харківщини. Кілька годин тому росіяни знову накрили вогнем Нікопольщину, вгатили з важкої артилерії по Мирівській громаді. Ворожий снаряд влучив у житловий будинок. Поранена 9-річна дівчинка. Вона у лікарні. По обіді росіяни обстріляли і село у Марганецькій громаді. Там ніхто не постраждав. Минулої ночі на Нікополь окупанти скерували 40 снарядів. Цей військовий злочин зафільмували камери спостереження. У місті пошкоджені 8 приватних та 6 багатоповерхових житлових будинків, 4 господарчі споруди, декілька підприємств, ліцей, перебиті газу та електромережі.
Від обстрілів у місті виникли дві пожежі. До ліквідації наслідків у нас були залучені 32 рятувальники та 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Всі пожежі вже ліквідовано. На щастя, усюди минулось без загиблих та постраждалих.
6 шахедів було знищено спільними силами української оборони у Миколаївській області минулої ночі. Поки вогневі групи боролися із ударними дронами, росіяни обстрілювали населений пункт Широківської громади. Пошкоджено 3 будинки та адмінбудівлю сільськогосподарського підприємства. Постраждалих немає. Не припиняють росіяни обстрілювати й територію Березнегуватської громади. Інформації про постраждалих і руйнування звідти поки що не надходило.
Прибирати наслідки ворожих обстрілів до Миколаєва приїхав Добробат зі Славутича. Це містечко під Києвом, де здебільшого живуть працівники Чорнобильської атомної електростанції. Усі добровольці-атомники. Нині вони об'єднались у невелику бригаду та вирушили до міста корабелів, аби допомогти місцевим комунальникам підготувати потрощені будинки до зимових холодів.
Перший раз циркулярку тримаю третій день.
Пан Павло разом із сімома колегами зі Славутича забиває ОСБ плитами розтрощені вікна у двох багатоповерхівках. Чоловік в Миколаєві вперше і лише тут взявся за циркулярну пилку. До цього працював інженером в атомній енергетиці.
Треба допомагати. Буде ще місце, де треба. Ну, будемо приїжджати.
Разом з іншими добровольцями чоловік приїхав до Миколаєва, аби допомагати місцевим комунальникам з ремонтом та прибиранням після ворожих обстрілів. За свою роботу принципово гроші не беруть.
А як ще? Ну, працювати сюди і поїхати? Ну, мені здається, ні, не хочу. Але добровільно, ну що, поїхали, скільки можемо, стільки зробимо.
Мы решили, что мы можем абсолютно бесплатно приехать и помочь людям. Это большая беда.
Пан Михайло також вперше побачив Миколаїв. Від того, що окупанти роблять із містом, болить душа, каже доброволець.
Последствия обстрелов, конечно, это катастрофа. Смотришь на людей, которые жили в этих домах, им приходится покидать свои обжитые места. Это тяжело.
Місцеві комунальники радіють таким добробатам, бо через щоденні ворожі обстріли фізично не встигають прибирати місто. Кількість зруйнованих будинків постійно збільшується, техніки та матеріалів досталь, а от рук бракує.
Дивлячись на те, що вони там раніше, як вони самі розповідали, не займалися цим, але працюють вони класно і вони нам дуже допомагають скоротити той об'єм розбитих вікон, який в нас є в місті.
За роботою добровольців спостерігає пані Тетяна. У її квартирі після обстрілу жодного вцілілого вікна.
Лоджия полностью вылетела, все стекла там все попадало. Спасибо им большое, что они помнят о нас и что они помогают.
Добровольці зі Славутича кажуть, в Миколаєві працюватимуть стільки, скільки буде потреба. Наразі їхня головна мета – якомога швидше підготувати житлові будинки до зими, аби сніг та мороз не знищили те, що не добили росіяни. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Іран вперше визнав продаж дронів «Камікадзе» Росії. Міністр закордонних справ країни Хусейн Амір Абдоллахіян озвучив нову версію, яка не збігається з попередніми, в яких він особисто неодноразово називав інформацію про передання безпілотників росіянам неправдою. Тепер в Ірані кажуть, що передали дрони, але ще до початку війни. Абдоллахіян твердить, що 2 тижні тому іранська делегація вирушила в неназвану європейську країну, щоб зустрітися з представниками України, але ті не приїхали. Все через тиск Сполучених Штатів та Німеччини, які планували проти Ірану нові санкції. Нині у Тегерані кажуть, що домовилися з українським міністром закордонних справ про надання Києвом доказів використання Росією іранських безпілотників в Україні. Іран пообіцяв не залишитися байдужим у разі, якщо це підтвердиться.
این هیاهویی که برخی از کشورهای غربی به راه انداختن که جمهوری اسلامی ایران برای کمک به جنگ اوکراین موشک و پهپاد در اختیار روسیه قرار داده، بخش موشکش کاملا غلط هست، بخش پهپادش درست هست.
Що стосується обурення деяких західних країн про те, що Іран надав Росії ракети та безпілотники для допомоги їй у війні в Україні, інформація про ракети повна брехня. Що стосується дронів, це правда. Ми надали Росії невелику кількість безпілотників за кілька місяців до війни в Україні.
ما مقدار.
Нагадаю, інформація про перші партії іранських дронів «Камікадзе» з'явилась влітку 2022 року після того, як Путін відвідав Іран. Ці безпілотники вже призвели до загибелі десятків людей у мирних містах України, зокрема і в Києві, а також до знищення десятків енергетичних об'єктів. З Іраном потрібно діяти більш жорстко, заявив в ефірі телемарафону радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Іран не може і надалі безкарно виробляти зброю для вбивства власних громадян, які виступають проти тоталітарного режиму в країні. Так само Іран не може надавати озброєння Росії, яка вбиває українців. На думку Подоляка, щоб покарати Тегеран, санкцій та ембарго недостатньо. Можна було б завдати удари по виробництву дронів та балістичних ракет.
Не може держава, яка фінансує чи, скажімо так, спонсорує терористичні угрупування чи терористичну державу Російську Федерацію, собі безкарно це робити далі. Так та ж буде постійно продовжуватись, якщо цивілізований світ не почне карати тут і зараз. А це можливо тільки якщо ми знищимо провінції, там, наприклад, Бадер, знищимо ті ж самі виробництва дронів, які сьогодні нищать інфраструктуру, тобто геноцидять суверенну державу Україну.
Повернувся з війни в Україні та влаштував пожежу в нічному клубі. Під час інциденту в російській Костромі загинуло 13 осіб. За неофіційною інформацією, пожежу влаштував військовий. Він кілька разів вистрілив із ракетниці. Клуб належить місцевому депутату від панівної партії «Єдина Росія». У закладі багато років не проводили перевірки. Більше розповість Олександр Мужичук.
Пожежа почалася близько 2:30 ночі за місцевим часом на площі 3,5 тисячі квадратних метрів. Дах будівлі повністю обвалився. Спочатку місцеві ЗМІ повідомили про 15 загиблих та півсотні травмованих. Потім з'ясували, що жертвами стали 13 людей. Ось що розповіла власниця сусіднього магазину квітів.
Пошел огонь с крыши, потому что когда я приехала, у меня во Флоре вообще не было огня. У меня горела только крыша. Все это вот за 2 часа все разгорелось хорошо.
На момент прибытия пожарное подразделение администрация не встречала, творился хаос. Никто из посетителей не мог адекватно оценивать свои действия и вообще показать, есть ли люди в здании, где они могут находиться.
У прокуратурі повідомили, що частину евакуаційних виходів у клубі було заблоковано, що спровокувало тисняву.
Началась паника. А в основном там были девушки. Вот, вокруг. Я сказал, девочки успокоились, все, говорю, будет хорошо. И начал вышибать вот эту дверь.
Организована общенадзорная проверка. Мы дадим оценку как органам контроля, которые должны быть следить за соблюдением правил пожарной безопасности, так и профилактике правонарушений со стороны собственника объекта.
Як розповідають свідки, пожежа почалася зі стелі, спалахнули світлодіоди, а за кілька секунд все приміщення затягло димом. Люди почали вибігати через запасний вихід.
Одна компания говорит, у нас 4 человека не вышло, другая компания, у нас 2 человека не вышло. Они настолько были, в шоке, что они даже не понимали. Я говорю, соболезную, она, так они выйдут. Так я, как они выйдут? Уже все горит, уже полыхает, куда они выйдут?
Одна з основних версій займання: між відвідувачами клубу спалахнув конфлікт, під час якого один вистрілив у іншого з ракетниці.
Всего было эвакуировано из здания развлекательного центра 250 человек и 16 человек из ближайшего дома, потому что было сильное задымление.
Можливий винуватець трагедії, який гатив з ракетниці, 23-річний військовослужбовець Станіслав Іонкін. Його затримали, але особу офіційно не підтверджують. Видання «База» повідомляє, що військовослужбовець нещодавно повернувся з війни в Україні, де він отримав поранення під час обстрілу. ЗМІ пишуть, що у ніч проти 5 листопада він зателефонував дружині і сказав, що з ним все гаразд. Він лягає спати, а потім зник. Вранці знову зателефонував та зізнався, що його затримали у справі про загибель людей. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На момент прибытия.
На Донеччині прикордонники знищили бліндаж разом із окупантами. Про це сповістили у Держприкордонслужбі. Днями аеророзвідка зелених беретів виявила розташування ворожої піхоти та її укріплення. Передали координати мінометникам, а вже ті влучно вгатили по окупантах. А на Луганщині нацгвардійці разом із сухопутниками знищили 5 танків та 2 бойові броньовані машини. Знищених окупантів точно полічити не вдалося. Платформа United 24 збиратиме кошти для флоту морських дронів. Відкриття цього фандрейзингового напрямку анонсував президент Зеленський. За півроку діяльності глобальної ініціативи United 24 вже вдалося зібрати 220 мільйонів доларів внесків від мільйонів людей зі 100 країн.
Будемо акумулювати кошти для флоту морських дронів. Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це. І впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок в нашій обороні. Як це працює, всі вже бачать. Для України купуються дрони, гелікоптери, машини для розмінування, в тому числі дуже ефективна Армтрек, десятки швидкої, які вже працюють у прифронтових районах. До проєкту приєднались зіркові амбасадори Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, Олександр Усик, Демна, Лів Шрайбер, Марк Геміл, Imagine Dragons, Барбара Стрейзанд, Скотт Келлі і Тімоті Снайдер.
Збирає кошти на армію і Джамала. Співачка презентувала новий міні-альбом під назвою «Поклик». Нині в Києві відбувся перший від початку Великої війни камерний концерт виконавиці. Джамала заспівала 4 нові пісні, які писала останні кілька місяців, коли за кордоном їздила з концертами і збирала гроші для допомоги Україні.
Я пам'ятаю, що дещо в літаку писалось, дещо в автівці, поки там доїжджаєш до готелю. Ну, тобто, отака от вона історія мого смутку за домом.
Місце презентації альбому музей Ханенків обрали не випадково. Ця будівля постраждала від російської атаки 10 жовтня, вибило усі фасадні вікна. Джамала запропонувала керівництву зібрати кошти на відновлення споруди.
А вони мені кажуть, ви знаєте, окна – це добре, там, щось ми відбудуємо, але давайте дивитись в корень зла, тому давайте збирати на зброю.
Музей має свою особливу силу. Він має силу формувати наше з вами культурне поле. Він не тільки той, кого треба захищати, але і він може бути дуже потужним інструментом захисту.
З продажу квитків та просто від донаторів уже отримали понад 200 тисяч гривень. Ці кошти передадуть 57-й бригаді. Утім, мета співачки – 300 тисяч. Знайти рідних немовляти, що дивом вижило в Маріуполі після влучання в будинок російської бомби. За це завдання взялася команда нового проекту на СТБ «ДНК свої». Команда таємниць ДНК після 24 лютого розпочала надважливу справу – допомогти українцям знайти рідних, з якими втратили зв'язок внаслідок російського терору. Щонеділі о 18:50 на СТБ ви побачите історії воз'єднання і надії попри жахливі атаки ворога. А просто зараз сюжет про порятунок маріупольського немовляти, якого росіяни ледь не вбили на 10-й день життя.
Маріуполь, березень, люди під постійними російськими обстрілами, ракетами і бомбами. Окупанти щодня нищать будинки, випалюють вулиці і вбивають цивільних цілими сім'ями. В одному з підвалів десятки людей ховаються від обстрілів. Навколо палають будинки. Це острівок надії. Так це сховище назвав громадський активіст Євген Тузов. Він звернувся на проєкт ДНК «Свої», аби знайти немовля, яке він врятував на початку березня з-під обстрілу.
Почему начали все бегать в соседний... Тут этот бомбовый удар, тут все что-то там бегают. А вот, там, оказывается, почему начали все бегать, в соседний дом горел. Я открываю куртку, а он такой вот маленький. Весь, ну, короче, весь грязный, в саже. Все лицо вот это, ему там то ли 10, то ли 12, то ли 2 недели от роду было. Я говорю: "А где родители?" А мне говорят: "А родителей нет, они погибли".
Євген розповів, щодня допомагав вижити сотням людей, але в той момент, коли побачив цього хлопчика, усвідомив, від його дій зараз залежить, чи буде жити ця новонароджена дитина.
Сейчас, наверное, территориально больше всего я нахожусь в городе Днепр. В некоторых убежищах дети вот такого возраста умирали просто от того, что у матери на руках, из-за того, что у нее пропало молоко, еды не было.
Вот именно подходящий для него, он просто от истощения умирал.
Угу.
Немовля Євген передав породіллям, що так само з новонародженими дітками були змушені ховатися в їхньому острівку надії. Його погодували і назвали Богданом. Та через кілька днів хлопчик занедужав. Богданчику терміново було потрібно в лікарню.
Если вы его сегодня не отвезете, коробку для обуви готовьте. А в этот день были страшные вокруг везде эти и минометные, и артиллерийские обстрелы.
Дитя, попри це, хтось із волонтерів взявся відвести до лікаря. Лише зі слів маріупольців Євген дізнався – хлопчика врятували. А з лікарні його хтось забрав, назвавшись його мамою. Тепер Євген понад усе хоче знайти Богданчика і дізнатися, чи дійсно його мама вижила і змогла відшукати свою дитину.
За чутками хлопчик нібито вижив. І все. І далі вже долю дитини ніхто не знає. Наша команда провела розслідування, шукала з різних боків, як підступитися до пошуків.
Журналісти проєкту ДНК «Свої» крихта за крихтою збирали інформацію про той день, коли в будинок, в якому була сім'я новонародженого хлопчика, влучила російська бомба. Спершу знайшли вцілілих свідків.
Це біль кожного з нас, і ми знаємо, що батько там працював на заводі «Азовсталі», і дуже багато діточок, і маленьке немовля, якому не було ще і місяцю.
Вся країна стежила за тим, що відбувалося в Маріуполі, то всі тоді казали, що якщо є пекло на землі, то воно там.
Ведуча проєкту Тетяна Висоцька каже, після 24 лютого кожна історія, яку доводиться розплутувати, сповнена болем, що не минув.
Я питала навіть у психологів, експертів наших, кажу, ми зараз не колупаємо наші рани раптом. Це ж може бути ретравматизацією, але вони кажуть, що ні, що ми цим проживаємо, що ми даємо, по-перше, вихід, надію, зустріч і цим проживаємо.
Врешті журналістам ДНК «Свої» вдалося найголовніше – знайти рідних жінки, яка забрала Богданчика з лікарні.
Вона просто переплутала.
Жінка була переконана, що це її дитина, але через весь пережитий жах могла помилятися.
Ви думаєте, що в тому шоковому стані, в якому ви також не встигли побачити онука,
Тож встановити, чи дійсно те немовля, що вижило під час обстрілу, зараз із рідною мамою допоміг доленосний тест ДНК.
що саме Тетяна, ваш маленького Дмитра. Хвилюєтесь?
Як склалася доля Богданчика і чи зустрінеться Євген з хлопчиком, якого врятував Маріуполь? Глядачі дізнаються вже цієї неділі о 18:50 в проєкті «ДНК свої».
Кажется, что сейчас вот нам не хватает еще одного человека.
Керівниця проєкту Юлія Поборуєва каже, що для команди найголовніше не просто знайти, а ще й влаштувати зустріч тим, кого роз'єднав російський терор.
Как бы нам
Ми всі страшенно радіємо, коли відбувається зйомка останньої сцени, це фактично зустріч, це сльози, це обійми. І ми тут сидимо теж усі плачемо, повірте, бо знаєте, я зараз говорю, і в мене теж такі емоції йдуть, тому що кожну історію ми пропускаємо через себе.
Анастасія Ячкалова, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
На цю мить це всі новини. Наступний випуск о 24-й. Залишайтеся з нами.